Триває інформаційний день «Суспільне спротив». Я ж нагадаю, що сьогодні Міжнародний день театру. І про те, як на репертуар українських театрів вплинула велика війна, ми поговоримо далі із театральною критикиною та мистецтвознавицею Ольгою Стельмашевською. Пані Ольго, я вас вітаю.
Вітаю, доброго дня, слава Україні, слава театру.
Героям слава, я вас вітаю з цим святом. Пані Ольго, а чи затребуваний театр в Україні в час повномасштабної війни?
Однозначно так, дуже затребуваний. По-перше, як арт-терапія. По-третє, як пошуки коду нації, саме і в театрі, зокрема, взагалі в мистецтві, в культурі. Самоідентифікація себе, оскільки театр – це найбільш таке, знаєте, емоційно, емпатичне мистецтво, яке впливає безпосередньо під час перегляду тієї чи іншої вистави.
А чи змінився репертуар українського театру?
Так, звісно, змінився. Він змінився і тоді, коли він... Взагалі театр дуже живо реагує на те, що відбувається і в політичній, і суспільній, і навіть, умовно кажучи, медичній ситуації, як ми це знаємо з історії з 2 років пандемії. От буквально щойно ми закінчили нашу нараду Всеукраїнського фестивалю премії, театрального фестивалю премії «ГРА». І у нас дуже цікава статистика цього року. І, власне, ми бачимо, наскільки змінився театр. І більше того, ми навіть спеціально ввели вперше за 5 років проведення фестивалю. Минулого року, звісно, ми його не проводили, був би 6-й рік. Але за 5 років, як фактично відбувся фестиваль, ми ввели номінацію, яка так просто і звучить: за найкращу виставу «Рефлексію на події російсько-української війни». Власне, це говорить про те, що у нас виокремився буквально цілий напрям вистав, і це здебільшого вистави, документальні вистави, вистави, які поставлені зразу, це так було задумано режисером, в укритті, тобто освоюються театром якісь інші майданчики, і вони пов'язані так само з рішенням цієї вистави, якщо це відбувається вже в укритті. Звісно, є вистави-концерти, так само, наприклад, от вистава, яка там була на Авіньонського фестивалю цього року Львівського театру Лесі Українки. Тобто репертуар змінюється. І ще я мушу сказати, що, як не дивно, для мене, наприклад, це була дуже приємна новина. Цього року нам надіслали рекордну кількість заявок саме дитячі театри, тюги або лялькові. І ви знаєте, і там просто безліч вистав, які і ставляться і граються на майданчиках і в театрах, які у прифронтовій зоні. Тобто це говорить про те, що є запит, і треба і дітей, і їх батьків, і взагалі українців реабілітувати театром.
Пані Ольго, я нещодавно побувала на виставі Київського театру «Ревізор», і там дуже гарно проглядувалось таке осучаснення вистави і впліталися елементи війни. Ну, було зрозуміло, що і в якихось моментах йде натяк на події, які відбуваються в Україні. Чи правильно це і чи потрібно це режисерам робити, так осучаснювати історичні події і таким чином сповіщати про те, що відбувається в нас в країні зараз?
Звісно, дуже багато вистав і драматургій, вони інакше переосмислюються режисерами. Наприклад, у Львові є вистава «Тригрошова опера», да, за Брехтом. Брехт взагалі надзвичайно актуальний саме зараз, і можна сказати, що він от просто, знаєте, нібито його вже давним-давно нема, але він це той драматург, який резонує і він суголосний часові. Крім того, знаєте, з'явилося дуже багато сучасної драматургії від наших українських драматургів. Все, що з класики переосмислюється, так само, наприклад, львівська вистава «Страшна помста», це опера Євгена Станковича. Це грандіозне абсолютно полотно, яке грається на львівській сцені, але поставив його німецький режисер. І от там, наприклад, дуже цікаво подивитися, тобто ця людина не побоялася, приїхала, цей митець, і ставив виставу саме вже під час гарячої фази війни. І що відбувається навіть з іноземцем, з європейцем, як він через себе пропускає. І знов ж таки «Страшна помста» – це класика, написана сучасним композитором, нашим, слава Богу, ще живим сучасником, нашим Євгеном Станковичем. І наскільки вона резонує, тим більше, що це опера. І таких прикладів дуже багато.
До речі, про те, в нас залишається хвилинка на розмову. Яким має бути український театр за кордоном? Що важливо там транслювати?
Зараз дуже багато наших митців виїхало і дуже багато драматургів, які, я думаю, повивчали за цей рік мову. Наприклад, я знаю, що там Олена Лягушонкова – це прекрасна драматургеса. Я взагалі вважаю, що її просто треба ставити от просто буквально в кожному театрі. На Польщі, в Німеччині дуже багато наших драматургів співпрацюють з театрами європейськими, дуже багато наших в Польщі, в Німеччині, в Литві, у Франції. І вони, мало того, що вони співпрацюють, ставлять якісь вистави або пишуть для цих театрів, вони ще ж і транслюють наші основні меседжі. Власне, чому ми не братні народи, чому взагалі ця війна відбувається. І просто я мушу сказати, от відповідаючи на ваше питання, просто наш український театр мусить бути в дуже великій кількості представлений в Європі. Ми вже в Європі, це однозначно, але через наших митців ми транслюємо. І фестиваль «Премія Гра», до речі, оскільки у нас міжнародне журі, це так само трансляція наших меседжів і Так.
Дякую вам. Зрозуміли вас, почули, пані Ольго. Я вам щиро дякую за розмову. Ольга Стельмашевська, театральна критикиня, була з нами на зв'язку.